Цікава тема правила для життя.
Ти, ти щось про себе не знаєш?
Мікрофон.
Що таке правила, для чого вони нам потрібні в житті? Правила – це закони, які працюють нам на добро. Правила дорожнього руху, да, знаєте, правила техніки безпеки на підприємствах. Хто працював, підписували, да, це документи, там, от, це такі правила. Правила перетину кордону. Кожна країна має свої правила, закони і, як то кажуть, і їхні розшифрування. <laughs> Так.
Ну, гарно вам дороги. А, ну та та.
Є певні правила, і бажано правил знати і дотримуватись їх.
Правила то є рамки теж.
дев'ятнадцять тридцять три.
Так? Правила нам допомагають. Я думаю, що кожен, хто дотримує певних правил, да, то йому нормально, він себе чувствує і, як то кажуть, не оглядається. Бо він дотримує правил.
А якби не було, якби не було,
Він чесний, чемний, і воно працює.
якби не було правил, правил, в світі був би хаос.
Правила нам на добро. Знаєте, в мене така от цікава думка була, от скільки людей на світі в цьому, китайців, японців, корейців, індійців, да, українців, стільки й правил. Уявіть собі. І то число можна помножити як мінімум на десять. От стільки буде й правил.
А в, Ін- в Індії там не треба на машини правила, вони там <laughs> хтось колісить. Ну, да. В Індії на, на монахи похожі.
Коли ми дотримуємось правил, з нами рахуються, нас поважають, люблять, цінують.
Що на, на, на цей от.
І нам добре від того.
Чотири
І добре тим, хто біля нас. А хто не дотримується правил,
Той получає,
той оглядається,
той получає поза вуха.
і, і, да, і штрафи приходять, і обмеження, і інші відношення до них іде.
Отак як мені.
Знаєте, навіть є такі, як то кажуть, ігри, бої без правил. Навіть там, де правил так якби, ну, не має бути, але там все одно є якісь певні правила. Вони там є навіть там, що кажуть, от, ну, та? От. У всьому світі правила працюють.
І це добре. Бо якби не працювали правила, то був би хаос, був би безлад, безпорядок.
Да.
І не знати, що чекати і звідки. То таке відчуття, що от війна. От нема правил і все, і, і, і не знаєш, що, чи то тривога, чи то відбій тривоги, вже сам навіть іноді запутаєшся.
Ну, все, потім кінець світу. Ти сам, самі себе згодом.
А я хочу, от, щоб кожен себе запитав, чи чули ви про Божі правила?
Так.
Як вони називаються, може знаєте їх, так?
Десять Божих заповідей, дві головні.
Добре, так. Це заповіді Божі, десять Божих заповідей. Я надіюсь, що ви їх виконуєте.
Ні.
Стараємося.
Навряд чи.
Та, і знаєте їх. Знаєте, колись Ісус ходив по землі, і його запитали. І я хочу вам це місце зачитати. Це Матвія двадцять другий розділ з тридцять шостого, Матвія двадцять другий розділ з тридцять шостого вірша. Його запитали: Учителю, а яка найбільша заповідь в законі? Ісус відповів йому: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. Ну ми ж себе то любимо, вдіваємось, тепло, щоб нам було, голодні не ходимо, а якщо ходимо, то шукаємо, де можна поїсти. Ну, ми ж себе любимо.
Да.
А ще краще, як Ісус нас полюбив.
Третє.
Ви знаєте, і ми не підемо красти. Якщо ми себе любимо, то як ми підемо красти? Чи когось вбити? Тоді я себе не люблю.
Третій. Третє заповідь.
На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Хотів тим сказати, що Бог нам дав правила для того, щоб ми до них заглядали. І кожен має, як то кажуть, совість, і хай з собою поспорить щодо правил Божих. Прислухайтесь до Господа сьогодні. Що Він хотів вам тим нагадати, сказати. А я вам хіба скажу, хочете, щоб вам було добре, вчіть і виконуйте правила, і буде вам добре. У мене все. Дякую.
Слава Ісусу!
Прошу.
Давайте поспіваємо.
Прошу. Прошу, пан, пан Вознюк.
Юрко, йди співай. Ні, ми не поспіваємо, бо у нас немає інтернету.
А, немає інтернету.
Хіба без інтернету?
Добренько. Тоді, Юрцю,
Е, пан Вознюк до, до мікрофону.
Ми приготуємося Юрко, Юрко
Так.
розкажи,
соліст, соліст.
А що включити?
як, як ти жив, як ти живеш, правила.
Правила. Ми наступний раз, як Бог дасть, щось придумаємо на рахунок співу, бо немає інтернету, нема того, всього, новий ноутбук, другий.
А на тут треба на папері писати, писати і писати.
Е, треба, треба от правила, нам треба внести в правило, щоб обов'язково співати хоча б одну пісню. Тому ми, ми, можливо, роздрукуємо за столиком, де будемо давати, будемо всі співати. Друзі, я хотів, знаєте, трошки теж розказати свідоцтво. Одне коротеньке, але перш ніж це скажу, знаєте, є правила, хтось колись так казали в світі. Для чого правила? Славік?
Щоб їх порушувати.
Він порушувати.
О, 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 отак казали в світі, так казали в світі.
Да?
І знаєте, є таке, що багато ми, ну, є люди, які знають правила, наприклад, правила дорожнього руху, але їх порушують. Знати правила і виконувати ці правила – це велика різниця. І знаєте, є різні правила. Наприклад, от я вам зараз хочу таку одну, одне таке свідоцтво розказати, яке я от зараз в мандрівці зустрів, коли їздив по євангелізації. Не завжди ті правила, які десь діють, можуть діяти тут. Наприклад, в країнах, да? В Англії з лівої сторони, з правої сторони кермо. Я не знаю, я би не зміг їхати лівою рукою і так далі. Ну, і правила дорожнього руху не в ті сторону.
Ні, є машини в Британії, що там інакший руль.
Ну так, але там правила, там ліве чи праве, я забув тепер.
Ліво,
Ліве, е, ліве.
Так, тому, наприклад, в Україні це не практикується, була б аварія.
лівосторонній рух.
Да.
Тому є правила, які не завжди діють, в одному місці діють, в іншому ні. В тюрмі для засуджених, ті, які тримаються тих блатних законів, у них свої правила.
Да. Але то є Да.
В світі, в нормальному світі, не, не, не кримінальному, ці правила не діють.
Да.
В християнстві ці правила теж не діють, або навпаки. Тобто є правила, які, але є правила, як сьогодні згадувалось, про Божі правила. Божі правила це важливо. І якщо я хотів сказати, коли я їздив в одному місті, були, коротше, у Франції були, і ми сиділи за столом, і нам один брат розказав правила їхні, або, так сказати, традиції, але це такі правила. Е, коли приходять гості, то за стіл розсаджує господар квартири, розсаджує всіх, хто де має сидіти. Господар. Він вирішує, де комусь сісти, ну так йому зручно, щоб десь там комусь було, ну я не знаю, якби до кінця глибоко цього не знаю, але перше, він розсаджує гостів. Друге, поки він не почне перше їсти, ніхто не бере за їжу, ніхто не бере.
То де Франції?
Франція. Наступне, наприклад, в нас як? Перше, друге, третє, п'яте, все, що є, все на стіл поставили, і що береш, то їш. Ну, якби по правилам, то перше спочатку, потім друге, але у нас все стоїть зазвичай на столі, столи гнуться. Там принесли перше, всі з'їли перше, господар каже, комусь добавку, всі поїли, ніхто не хоче добавку, перше забрали, друге принесли. Постійно чистота на столі. Але суть такова.
Наступне, коли ти хочеш проявити господарю квартиру, що було дуже смачно, показати, що ти вдячний, ти береш, знаєте, як в дитинстві. В дитинстві, правда, язиком облизував тарілку, а там бере хліб і так тарілку облизує, всю тарілку облизує.
А, ви.
Таким чином показує свою вдячність, свою повагу, пошану до цього господаря. І був випадок, коли француз попав в українську родину, там у Франції, і хотів проявити цю повагу, ту вдячність, що дуже смачно, бо взяв, облизав ту тарілку.
А. А. Ага.
А господар що думає, ну наші українці, да? Він голодний, напевно, йому сподобалось, смакує, треба ще дати. Вона йому ще налила. Він знову з'їв, знову облизав. Вона думає, ти що, ну зазвичай в нас як, якщо облизав, значить голодний, хоче ще. Вона йому ще дала. І так пару, два-чотири рази йому додавала. Він сидить, не знає, що робити. І хоче проявити і то. І якось там, одним словом, доніс до неї, що я просто хочу вам подякувати, що я вже наївся дуже смачно. І знаєте, французьке правило для українців можуть не діяти. Ось. Але, що я хочу сказати, правила дійсно, якщо їх дотримуватися, чи в дорожньому руху, чи інколи дивишся на наших львівських водіїв, думаєш, якщо ти зараз поїдеш по правилам, буде аварія. Ну, в мене бували такі випадки, що треба десь, як би сказати, не по правилам зробити. Або притормозити там, де ти маєш їхати. У Франції на жовте світло ти зобов'язаний їхати. Якщо ти їдеш на жовте, проїжджаєш, зобов'язаний їхати. В нас зобов'язаний зупинитися. А у Франції зобов'язаний їхати. Опять же, там працюють правила такі, а тут такі. А в нас трошки буває, що треба, якби, якби сказати, можна порушити правила, наприклад, дорожнього руху. Тому що якщо ти поїдеш по правилам вперто, як баран, то буде аварія. Тому буває таке. Але як важливо ці правила дотримуватись. Але щоб ці правила дотримуватися, треба їх знати. І просто не просто знати, а жити ними. А ті правила записані на святих, на сторінках Святої Біблії, свят, на, ну, в Новому Заповіті. Там всі ті правила є. Для того, щоб бути щасливим, бути успішним, бути радісним, жити в мирі, мати цю любов. Все написано в Слові Божому. Просто його треба читати і виконувати. І буде щастя, і радість, і буде жити по правилам.
То називається Божі правила не вбор.
Не обдуриш, тому що як сьогодні в нас за столом згадували закон бумеранга.
Бо людські правила взятка, перевзятка і все.
Що посієш, то пожнеш. А є ще таке правило, те, що хочеш, так сказав Господь. Те, що хочеш, щоб люди чинили тобі, чини їм ти так. Роби так, як хочеш, щоб до тебе вчиняли. Тобто будеш робити зло, значить, воно вернеться. Тому нехай Бог благословить, зараз Павло продовжить, тому дотримуйтесь правил, Божих правил, і будете мати щастя.
Як ти до людини відносишся, так.
Гарного вечора.
Дякую.
А, ну, та вже, вже пізно караоке. Ні?
Друзі, у нас цікаві правила також є на кофехаусі.
Лип, липень.
<laughs>
А, то вже серпень.
Вже вересень.
Кого було день народження на, на цьому тижні?
А, ну, липень.
Олексія нема.
Я перепутав.
Вересень.
Його кожного місяця.
З двадцятого по двадцять сьоме.
Я щось подумав, що
Не було?
Таких, да?
Я, я щось подумав, що то
Його нема сьогодні.
Ми, ми хотіли вас
лишнє.
На шоколад, вам даю шоколад.
обрадувати. І тому, в кого день народження, приходьте в свій час.
Приходьте в червні. Так, приходьте в червні.
Ну що, раз так, то добре.
Об'яв.
Будемо тоді завершувати.
Об'яв.
Ми наостанок молимось, але перед тим я хочу нагадати, у нас щосуботи відбуваються такі зустрічі о шостій годині вечора, вісімнадцять нуль нуль, а також щонеділі о десять тридцять тут, на цьому місці, відбувається богослужіння.
Кидай на ще.
Ми вас усіх запрошуємо, і ви запрошуєте своїх друзів, сусідів, близьких. Приходьте до нас, будемо разом славити Бога. Отож, давайте встанемо, помолимось і ще будемо з ним тримати. Добрий, любячий, славний Господь, величаємо Тебе в цей день, Господи, дякуємо Тобі, що ми живі і здорові, Боже, дякуємо Тобі, що Ти про нас дбаєш, Господи. Благослови нас, щоб ми цього тижня виконували Твої правила, Боже, щоб ми про них пам'ятали. Будь з нами. Амінь.
Амінь. Амінь.